У Павлограді функціонує система відеоспостереження, яка є важливим інструментом для підтримки порядку і безпеки у місті.
В місті працює система відеоспостереження на сьогоднішній день, яка нараховує 178 камер відеоспостереження. Із них 16, які можуть зчитувати номера з автомобільного транспорту.
Камери розташовані на проблемних ділянках міста. Вони дозволяють моніторити рух на проїжджій частині та території, які часто захаращують мешканці.
Завдяки цих камерах вони в нас виведені в відділ поліції, в відділ СБУ. Завдяки цим камерам наші правоохоронні органи швидше і якісніше можуть розкривати злочини, які скоюються на території міста.
Один з найпоширеніших видів порушень – викидання твердого побутового сміття поблизу проїжджої частини.
На всіх об'єктах, де знаходяться майданчики для твердопобутових відходів, установлені камери відеоспостереження. Ми їх щодобово моніторимо в робочий час, які знаходяться в оперативному штабі, виведені на спеціальний пульт. Взаємодія з оперативним штабом, моніторимо, устанавливаємо машини водіїв автомобілів, які вивозять негабарит у великих розмірах на узбіччя дороги.
Муніципальна варта використовує відеокамери для швидкого реагування. Також інспектори проводять рейди, під час яких затримують порушників на місці.
Вулиця Героїв України 1. На гарячому. Чоловік не знав, вивозив з автомобіля негабарит на узбіччя дороги у великій кількості. Яке тут сміття? Мішки. Ну, близько 500 кілограм. Мішки сміття на узбіччя дороги. Зараз ми проведемо роз'яснювальну роботу, складемо адміністративний протокол і направимо на стройбазу. Вже викинули близько 300 кілограм. Зараз будемо фіксувати на адміністративний протокол, на адмінкомісію. Є інформаційний щит, який знаходиться за адресою Ганни Світличної 50, Ганни Світличної 113, вулиця Молодіжна, приватний сектор, по вулиці Рєпіна. Також там установлені відеокамери, інформаційні щити, які затверджені управлінням комунального господарства та будівництва, погоджені з керівництвом міської влади, де потрібно негабарити у великих розмірах, а це і щебінь, це і цегла, це і дошки, гілки у великих розмірах, битий шифер, Вивозити самостійно, безкоштовно будуть приймати на території стройбази. Це центральне сміттєзвалище.
Також начальник відділу благоустрою муніципальної варти розповів, що на початок березня вже складено 5 адміністративних протоколів.
За порушення вимог благоустрою, вивезення негабариту, сміття у великих розмірах, за цими адресами та й за іншими, на узбіччя доріг. Адміністративна відповідальність згідно статті 152, адміністративний штраф від 340 до 1360 гривень.
Система відеоспостереження та співпраця муніципальної варти допомагають боротися з порушеннями, сприяють тому, щоб Павлоград був чистішим і безпечнішим для його мешканців.
Коли закінчиться війна, я думаю, що такі от відеокамери ми, можливо, дамо можливість дивитися в режимі онлайн людям. Просто щоб люди заходили і мали можливість дивитися, що у них на вулиці робиться і хто викидає сміття.
Міський голова зауважив, що це буде своєрідна профілактична робота. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
На Дніпропетровщині триває місячник боротьби з туберкульозом. Протягом березня мобільний кабінет цифрової флюорографії працюватиме у громадах Павлоградського району.
Майже щодня ми виявляємо відхилення, виявляємо і пухлини, і туберкулологічні процеси, тобто багато виявляємо.
У межах кампанії кожен охочий може безкоштовно пройти обстеження в пересувному флюорографі. Актуальний графік роботи можна дізнатися у свого сімейного лікаря. Медики наголошують, раннє виявлення захворювань легені рятує життя.
На Дніпропетровщині облаштували першу модульну лабораторію інженерно-технічних досліджень для контролю якості доріг і будівельних матеріалів. Вона оснащена сучасним обладнанням, зокрема вакуумною камерою, нагрівальною банею та машиною для перевірки міцності будматеріалів та асфальтобетону. Унікальність лабораторії полягає в можливості самостійно відбирати та аналізувати проби без залучення сторонніх експертів. Родзинка лабораторії – лазерний сканер, що створює 3D-модель ділянок дороги та будівель, виявляючи всі нерівності та деформації. Лабораторія допомагатиме у відбудові регіону після війни. Її облаштували обласним коштом.
Із настанням весни багато людей скаржаться на сезонну алергію. Зазвичай вона проявляється в квітні-травні, коли кількість пилку в повітрі значно збільшується. Алергія супроводжується певними симптомами.
Найпоширеніший симптом алергії – це катаральні симптоми, тобто закладеність носа, слизотеча, чхання, можливо. Іноді бувають Плями на тілі, такі діляночки покрасніння, да, але якщо ми балакаємо про сезонну алергію, яка визивається саме цвітінням трав, цвітінням рослин, да, тобто, скоріше за все, це будуть саме прояви зі сторони дихальних шляхів, які я вже сказав.
Причина сезонної алергії – реакція імунної системи на пилок, який вона сприймає як загрозу. Це викликає запалення і відповідні симптоми. Лікар розповів, як визначити наявність алергії у людини.
По-перше, емпіричним методом. Тобто, припустімо, починає масово цвісти соняшник або амброзія, у людини починається алергія. Я думаю, що тут можна сложити 2 плюс 2 і це буде, і визначити, що це алергія саме на це цвітіння. Людина там, воно закінчує цвісти, або людина виїжджає в регіон, де немає цих трав, і все в неї добре. Ну, якби зрозуміло. Якщо це припадає на сезон цвітіння багатьох трав, так, це треба звертатися до алерголога, проводити відповідні алергічні проби, дивитися на імуноглобуліни і все таке інше.
Найпоширенішими алергенами навесні є пилок берези, ясеня, клену, люцерни, звіробою, тюльпанів, крокусів та нарцисів. Для полегшення симптомів використовують медикаментозне лікування.
В принципі, просто за симптоматичним лікуванням можна звернутися і до сімейного лікаря. Та, собственно, і за направленням до алерголога треба звертатись до сімейного лікаря як першої ланки надання медичної допомоги.
Профілактика полягає в зменшенні контакту з алергенами. Це закриття вікон, носіння окулярів або масок, обов'язкове миття рук після вулиці. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК. У Європі зафіксували найбільшу кількість випадків кору за останні 25 років. Торік зафіксували 127 352 випадки кору, повідомляють ВООЗ та ЮНІСЕФ. У звіті зазначається, що на європейський регіон припадає третина всіх випадків кору в світі. 40% захворілих – діти до 5 років. Півмільйона дітей пропустили першу вакцинацію. Кір повернувся, і це тривожний сигнал. Без високого рівня вакцинації неможливо зупинити спалахи. Рівень вакцинації в багатьох країнах ще не повернувся до рівня, який був до ковід, що збільшує ризик захворювань, заявив регіональний директор ВООЗ в Європі Ханс Клюге. У ВООЗ та ЮНІСЕФ нагадали, що кір є одним із найбільш заразних вірусів для людини. У серйозних випадках інфекція може викликати пневмонію, енцефаліт, зневоднення та сліпоту.
Вакцинація залишається найкращим захистом. Щеплена людина має 97% шансів уникнути хвороби після контакту з вірусом. У Павлограді також можна вакцинуватись. Якщо ви пропустили щеплення, звертайтеся до сімейного лікаря або педіатра у зручний для вас час.
Турбота про людей похилого віку і ветеранів – важливий аспект соціальної політики Павлограда. У місті працює територіальний центр соціального обслуговування, де літні люди можуть отримати необхідну допомогу та підтримку.
Це люди похилого віку, це особи з інвалідністю, це бездомні особи. Тобто з кожним роком спектр нашої діяльності розширюється. Наприклад, догляд вдома ми надаємо тим, хто знаходиться у себе в домівках, це особи з інвалідністю та люди похилого віку, які вже самостійно не можуть робити свої справи і їм потрібна стороння допомога.
Один із важливих напрямів роботи – банк одягу, де можна безкоштовно отримати речі першої необхідності. Тут є як зимовий, так і літній одяг та взуття. А якщо потрібно щось підшити чи відремонтувати, до послуг відвідувачів професійна швачка.
Працює у нас банк одягу, де можна взяти речі, які або по гуманітарній допомогі ми отримали, або люди приносять свої речі, тобто все бувше вжитку, але ми відбираємо, щоб речі були чисті, достойні ще для вжитку.
Для зручності банк одягу обладнаний спеціальним підйомником для людей з інвалідністю, а також працюють сходові гусеничні підйомники. На базі університету третього покоління терцентр постійно проводить різні майстер-класи та навіть влаштовує співи. Не забувають також про оздоровчі сеанси. На різних локаціях тричі на тиждень проводять заняття зі скандинавської ходьби.
Люди займаються тут співами, психологічна розгрузка, малювання, рукоділля. Крім того, проводяться заняття з скандинавської ходьби на трьох районах міста. Дуже великим попитом користуються ці заняття. Майже кожного дня приходять нові й нові люди. З задоволенням вони займаються.
Відвідувачі терцентру запевняють, що установа надає всі необхідні послуги, а її персонал дуже люб'язний.
Это трудна работа. Это очень трудно. Люди разного складу, разного мислі. Ну, я дякую, вони допомагають виживати. В цю трудну хвилину це дуже велика підтримка.
Дуже гарний колектив, допомагають, підскажуть.
Мені подобається.
Вони всі гарні, в їх команда підібрана на всі 100, навірно, навіть, навірно, більше. Оце оділи мене, бачите, обули, оділи, все сюди. Приходьте, приходьте, завжди приглашають, завжди раді, завжди поможуть.
Павлоградський терцентр – це місце, де люди знаходять підтримку, спілкування та новий сенс життя. Завдяки таким ініціативам люди похилого віку не залишаються наодинці зі своїми проблемами, а натомість отримують необхідну допомогу. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини ПТРК.
Важкі метали та інші токсичні речовини, що знаходяться на дні зруйнованої Каховської гідроелектростанції, забруднюють воду Дніпра. За оцінками науковців, на дні водосховища накопичилося близько 83 тисяч тонн забруднювачів, які роками зберігалися в осаді. Нагадаємо, що в червні 2023 року росіяни підірвали окуповану Каховську ГЕС. За результатами досліджень, проведених до катастрофи, в осаді товщиною 1,5 метра на дні водосховища містилися нікель, кадмій і свинець. Токсичні речовини можуть становити серйозну загрозу для здоров'я місцевих жителів, які все ще використовують воду з озер, що утворилися після руйнування греблі. Крім того, сезонні паводки сприяють вимиванню цих шкідливих елементів з осаду, що збільшує їх потрапляння до вод Дніпра. Токсичні сполуки накопичуються в рослинах і тваринах, що підвищує ризик їх потрапляння в організм людини через харчовий ланцюг.